Чи впливає дата тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року на вашу можливість в'їхати до Великобританії? У листопаді багато українців отримали офіційні сповіщення від імміграційної служби Home Office. Одне з ключових повідомлень стосується листа дозволу на подорож до Британії Permission to travel letter. Від тринадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року ці листи більше не будуть дійсними для в'їзду до Великої Британії. Це означає, що якщо ви не використали свій лист для в'їзду до цієї країни, то після вже цієї дати подорожувати за ним буде неможливо. Що ж варто знати? Якщо ви маєте такий лист, але ще не в'їхали до Великої Британії, зверніться до міграційної служби через електронну пошту. Запитайте, чи можна оновити лист або отримати підтвердження, що він ще дійсний і його можна використовувати на сьогоднішній день. Якщо ж ваш паспорт змінився, уточніть це у своєму запиті, щоб оновити інформацію у даному листі. Якщо ви маєте спонсора, розгляньте можливість подання нової заявки через спонсорську схему Homes for Ukraine, яка ще на сьогоднішній день діє, щоб отримати актуальний дозвіл або на сьогоднішній день свіжо датований дозвіл. Якщо є важливі причини, чому ви не могли раніше скористатися своїм листом, обов'язково вкажіть їх у зверненні до імміграційної служби Home Office. Пам'ятайте, що тринадцяте лютого – це дата, яка не лише обмежує використання старих листів дозволів в'їзду до Великобританії, але й може стати важливим сигналом для змін у схемах підтримки українців в цій країні. Як ви вважаєте, чи це початок завершення вже спонсорської програми Homes for Ukraine? Поділіться вашими думками у коментарях. Якщо у вас виникли питання чи потрібна консультація, пишіть у приватні повідомлення. Ми допоможемо знайти найкраще рішення для вашої ситуації.